Іду сьогодні до ходинцю на студентську, а сьогодні є до Грати гори пост. Погнали. Чуєте, чорний став. Ти червоний, чор бляха? Ай, я всі такий.

Низ або не надо сыну. Ооо. А, так кстати, само опять холодиль знімати. Так, то непогано. Непогано. Це було окол, де окол, де окол пожи. Та де окол, господи. Точно. Треба виличитись. Та як це? чому мені погано? Та блін, а я не хочу це викинути, но хочу, щоб я без цього був. Та ніколи не відео? But uh long walk. десь, не знати скільки хвилин буду знімати. ну. мене,

там стреляє. там боже. все Прощай. А хто тут там? О, вона не жонах. Десь на 10 хвилин буду знімати. Прощай.

Ладно, давайте уб'ємо. Зелля, так воно буває, що кудись такі маленькі у нього є вуси. Чого ви придумаєте? Сух, тебе татин, завтра вуста, Пляха, татела, жалка. та ти зараз тобі уб'ю сатий. Те нажалко. Все, я оборву базуку. Едь. Ты шоу на тебе. я най-не натимаю. Або я бачу когось. Ой-ой-ой, як смачно. Чорт, два заряд вже зараз. Я закінчу відео. Все. Я думаю, не надо сюди На сьогодні у нас до 11:00 Всем па-па. i'll